Володимир Зеленський прибув до столиці Німеччини, де пройшла запланована зустріч з канцлером Федеративної Республіки Німеччина Фрідріхом Мерцом. Також глава держави візьме участь у відеоконференціях з президентом США Дональдом Трампом, віце-президентом Джеймсом Венсом, європейськими лідерами та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Очікується, що ключовими темами стануть подальша військова допомога Україні та координація дій на міжнародній арені напередодні зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Протягом дня російська армія завдала кількох ударів по мирному населенню. У Херсонській області відомо про 3 загиблих і 5 поранених. У Чорнобаївці загинула одна людина, 4 отримали поранення. Ще одну людину поранили в Комишанах. У Бериславському районі двоє загинули після атаки по цивільному автомобілю. На Сумщині в Юнаківській громаді дрон «Камікадзе» поцілив у авто з двома жінками, обидві поранені. На Донеччині внаслідок обстрілу Константинівки поранено одну людину. В тимчасово окупованому Криму можуть повністю вимкнути мобільний інтернет на тривалий час, залишивши лише стаціонарний зв'язок та Wi-Fi під контролем російських структур. За даними руху спротиву «Жовта стрічка», відключення можуть тривати понад тиждень. Активісти повідомляють, що окупаційна влада вже готує мешканців півострова до нової реальності без мобільного інтернету. Російські пропагандистські ЗМІ поширюють поради, як вижити без месенджерів. Радять заздалегідь домовлятися з близькими про способи зв'язку та готуватися до можливих відключень, які можуть тривати не лише кілька годин, а й дні, навіть без попередження місцевої адміністрації. Окупаційна влада організовує поїздки студентів з Криму до Курської області Російської Федерації під виглядом гуманітарної допомоги. Там молодь змушують працювати на будівельних об'єктах та брати участь у пропагандистських заходах. Це вже 12-та подібна місія. Як повідомляє Центр національного спротиву, такі заходи є елементом кампанії Кремля з ідеологічної обробки українських студентів та їх інтеграції у військову систему Росії, створюючи потенційний мобілізаційний резерв для армії окупантів.
Відповідних
Керівник СБУ Василь Малюк нагадав про 3 успішні атаки на Кримський міст у 2022, 2023 та 2025 роках, підкресливши, що зараз міст функціонує в обмеженому режимі та є аварійною конструкцією, яка не використовується для військової логістики ворога.
оперативно-технічних засобів велася робота відповідна документація, яка вимагатиме використані для майбутнього планування нанесення вогневого Одним із джерел інформації стала моста.
Також голова СБУ Василь Малюк повідомив, що спецслужба за допомогою безпілотників дальньої дії уразила понад 200 цілей у глибокому тилу Російської Федерації. Лідером таких операцій є Центр спецоперацій А. Серед найсерйозніших – знищення складу боєприпасів у Торопці, де було підірвано половину запасів 120-мм мін та знищено 160 тисяч тонн боєприпасів. Російський суд заочно арештував журналістку Крим.Реалії Олексину Дорогань. Журналістці інкримінують статтю, яка передбачає до 20 років ув'язнення. Рішення ухвалене суддею окупаційного Київського райсуду Сімферополя 23 червня. Дорогань є авторкою резонансних розслідувань про загиблих військових з Криму та бази даних «Груз-200». Її внесли до російського списку терористів та екстремістів. Суди звільнили 10 громадян України, засуджених за державну зраду та колабораціонізм для обміну як військовополонених. Всі вони брали участь у бойових діях у складі армії Російської Федерації у 2024 та 2025 роках. Правляча партія Грузії «Грузинська мрія» у передвиборчій рекламі використала кадри зруйнованих війною українських міст. У відео показані сцени з прифронтових населених пунктів, кладовищ та наслідків ударів дронів і артилерії Російської Федерації. МЗС України засудило цей ролик, назвавши його демонстрацією підлабузництва перед Москвою та зневаги до принципів гідності і незалежності. Американське видання Axios повідомляє, що різкі заяви Дональда Трампа можуть бути елементом стратегії для досягнення вигідної угоди з Москвою. Напередодні п'ятничної зустрічі з Путіним на Алясці Трамп планує оцінити готовність Кремля до миру. У Києві та столицях Європейського Союзу побоюються, що під час цієї зустрічі він може піти на поступки Росії.